Їжджаємо до Русивля, дорога, звісно, ну таке собі, можна було б лучше, але зараз покажу, дивіться, яка краса. Отут водичка, зліва гарна водичка, тому якісь то лі, чи- то лі дача, то лі може навіть здається, але це не точно. А воно во. Тут, мабуть, якась ціла ферма. Е, мабуть, вирощують рибу, бачу вагончики, пірсики. Мабуть, буде платна рибалка, не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях, що тут, тут за ставки в Русивлі. Але дуже гарно. І ця вода ще й туди далі, там теж ставки є, бо по карті дивився, велике плесо дуже. Вон яка краса. Дівчата, може хто замуж хоче, воно кавалер їде. Бачите, на яких очечах заражений, дрова є, роботящий дуже, то пишіть, хто з Русивля, то приведемо, то кавалер геть з дровами. О, воно качечка, бачите, попливла маленька-маленька качечка. Воно о-о-о, о-о-о-о-о. Там воно. Ні, тут щось, це, мабуть, ферма або якась рибалка. Або спортивна, або. або. Воно, воно яка красота. А, тут якийсь вагончичок буде. Ляпотень. І тут гарно. Хлопці, дивіться, як тут дівки рибу ловлять, вікно грязне. О, дівки рибу ловлять з удочками. Якщо кому невеста треба, тут, я так розумію, теж можна знайти. Раз собі удочки, все там. Дівчата з удочками. Бляха, які вікна грязні за. В роботі. Назад, хлопці з дівчатами рибку ловлять, сидять, поплавочка зникла. Дивіться, яка гарна природа тут, да? Я думаю, що отам от, о, та база, то, мабуть, вона буде або вже здається, або буде здаватися. Бо там якийсь цей, он диви, але гарний, я ну, тобі кажу. Русивель, хто рибацюга, розкажіть нам, може ви тут щось шарите, бо ну, я, я то взагалі не рибацюга, да й не їжджу особо по таких гарних місцях. Але що тут там продається? Купання заборонено і вилов риби. Я би за ці таблички, те, що тому купання і вилов риби заборонено, одрізав би яйця, бо який би ти не був орендар, ну ладно, вилов риби, да. А от купання забороняти не можна. Ніхто вам не може заборонити купатися. Навіть якщо в оренді, купатися можна, стверджую. А всі, хто кажуть обратне, вони трошки брешуть. Видно, і лебеді, лебеді, лебеді. Лебеді кохання. <laughs>